Так, прогулянка продовжується. Йдемо ми далі. Все, пішли далі. Рижуль, пішли. Що ти розказуєш? Ідемо, ідемо далі. Пішли, ми ще ж не всі міста провідали. Чи ти вирішив перекусити, да? Рижий? Рижуля. Вирішив підкріпитися? <laughs> Невеличкий перекус у Рижулі, да? Рижуль. Пішли. Пішли, пішли. Перекусили, пішли далі. Пішли. Давай. Що, не будеш когті чухати? Рижуля. Рижуля. Ні, йдемо далі. Ну, йдемо далі. Побіжав. Сьогодні сиро, сонечка нема. Да, Рижуля? А що, ми і так трохи погуляємо. Да? Бігом, бігом. Ну, куди далі йдемо? Куди Рижулька буде йти далі? Не видно друзів твоїх? М? Йдемо далі. Пішли, пішли. Що там нюхав, Рижуля? Хто там був, а? Все, не цікаво, йдемо далі.
Пішли. Рижуля, пішли. На, не в ветки не лізь. Не треба в ветки лізти. Що ти там знайшов? М? Що там, Рижуля, що ти знайшов там? Щось знайшов, обнюхує. Там котики ходили, да, Рижуль? Прогулянка продовжується, йдемо далі. Давай, давай, йди. Пішли, пішли. Оля. Що там? Рижуля. Ідем, ідем, не бійся, не бійся. Чого ти боїшся? Тебе ніхто не трогає. М? Пішли. Пішли. Що, будеш на це дерево бігти? Що? Чи мені тебе підсаджувати треба? <laughs> Іди ще возмущається. Опля. Угу. Біжи ось от дерева, пригай. Опля, молодець. А ну глянь сюди, молодець, молодець. Попригали по деревам трохи, да? Що тут інтересно знайшов? М? Рижуля?
Рижуля, пішли далі. Рижулька. Як він привітики махає, да? Рижуль, ти всім привіт кажеш? Друзям привіт, да? І ми гуляємо на вуличці. Прохолодно, но все одно вийшли. Давай, пішли, пішли. Рижуль, зараз ми з тобою кругами ходимо, да? Може, далі підемо? Що ти там знайшов? Знайшов смачну травичку, да? <laughs> Ти сухе хоч не їж. Все. Пішли далі. Давай, куди йдемо? Веди. Веди, веди. Давай, йди. Обходь все. Заблудився, Рижуля? Пішли далі, пішли. Давай. Пішли.